З С У закріпилися на лівому березі Дніпра. Морпіхи звітують про нові плацдарми. Про це говорить командування морської піхоти В М С З С У. Цитую повідомлення. У результаті спланованих спецоперацій Сили оборони України провели серію успішних дій на лівому березі річки Дніпро на Херсонському напрямку. Завдяки мужності та професійності воїнів українським морським піхотинцям у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони вдалося закріпитися на декількох плацдармах, оголошено в повідомленні. Титани! Тому підтримувати кожен збір, який ви бачите, мусово, щоб ці результати були успішніші і з меншими втратами. Попри ці досягнення, не варто чекати стрімкого прориву на Херсонщині, адже це дуже важка та кропітка робота, розповів капітан З С У Валерій Прозапас.
В порівнянні з минулорічними успіхами на Херсонщині, коли ми вибили росіян з лівого берегу, звичайно, зараз це набагато складніше, ситуація інша, тому що росіяни змогли закріпитися на правобережжі, їхня глибина оборони досить суттєва, у них там є можливості підтягувати резерви і, відповідно, наступати через ріку Дніпро дуже складно. Проте бойова робота не зупиняється ні на день. Наші піхотні підрозділи, підрозділи Б П Л А, артилерія, в тому числі дальнобійна, кожен день виконує свою бойову роботу. Проте казати, що відбуваються якісь стратегічні проривні речі, наразі зарано. І мені не дуже подобається, коли ну, така прискіплива увага всього суспільства. Це з одного боку зрозуміло, а з іншого боку всі очікують якогось прориву, якоїсь великої перемоги, як, якої, я переконаний, найближчими тижнями, а скоріше за все і місяцями не станеться. Тому знову розкручувати оцю спіраль суспільного очікування для того, щоб потім е, впертися в стінку розочарування, ну, я б не радив. Треба подавати ситуацію об'єктивно і, до речі, поменше показувати, навіть коли з'являється якась гаряча смажена інформація, от саме з передової, це не завжди на користь підрозділам Збройних сил, які там знаходяться.
Більше важливих новин знайдете у телеграм-каналі Лисий NEWS. Підписуйтеся, щоб знати усе важливе в одному каналі.